Доброго дня! З вами Оля Онощенко, це канал «Піди поїж». Я сертифікований нутриціолог, персональний тренер і спеціаліст з харчової поведінки. Я допомагаю людям керувати своєю вагою. І мене дуже часто питають, чи може, можуть дієти порушити метаболізм. Що мається під метаболізмом тут? Метаболізм в популярному сенсі – це те, скільки наше тіло палить калорій за день, скільки воно споживає енергії. І мені задали питання, чи може сповільнитись метаболізм через дієти та як можна цього запобігти і виправити, якщо так вже трапилось? Чи може бути таке, що людина навіть при дуже низькій калорійності набирає? Почнемо з фактів. Чим ми легші, тим наш метаболізм нижчий, тим менше калорій ми палимо на день. Тобто, якщо я худну з сімдесяти кілограмів на шістдесят, то да, я почну палити менше калорій. Наскільки менше калорій? Це питання десяти кілограмів, десь на двісті калорій. На двісті калорій менше мені доведеться їсти, щоб підтримувати цю вагу. Але це ще не головна проблема. Гірша проблема – це те, що з кожною дієтою ми починаємо витрачати менше енергії на позатренувальну активність, на наші щоденні побутові рухи. Адже я з вами говорю і палю калорії. Я йду в магазин, я палю калорії. Я готую вечерю, я палю калорії. Ми палимо калорії навіть в стані спокою. Ми палимо десь шістдесят-вісімдесят калорій на годину, навіть просто сидячи. Тобто ви за ніч спалюєте калорій шістсот. І це називається базальний метаболізм. Метаболізм в спокої. Але дуже сильно впливає на наш метаболізм також та енергія, яку ми використовуємо на такі щоденні рухи. Програміст, який цілий день пише код, буде програвати будівельнику в плані метаболізму. Будівельнику, який цілий день працює руками, або фермеру, в якого цілий день фізична праця. Вчені дослідили і знайшли, що з кожною дієтою кількість калорій, яку ми витрачаємо на такі щоденні рухи, зменшується. Ми можемо потім набрати вагу назад, і наш базальний метаболізм може піти знову вгору, але наша позатренувальна активність, наша, наша спонтанна активність не відновиться. Тобто дієта робить нас більш економними, наші рухи, щоденні рухи більш економними. Як цьому заподіяти? Ну, по-перше, навмисно збільшувати кроки, які ми ходимо. А по-друге, займатися спортом і обов'язково силовими тренуваннями, щоб побудувати кращу м'язову масу, вона буде вам давати енергію. І тоді ви будете більше витрачати енергії на щоденні рухи. Ви будете щоденно більш енергійними.
От я тренуюсь, роблю силові тренування, і дивіться, скільки я роблю різних рухів, <laughs> поки вам все розповідаю. Ну, я жартую, це не через те. Але я сама тренуюсь обов'язково, в мене є два силові тренування на день, на тиждень, і в мене хороша м'язова маса, і мені не дуже страшно, що після дієти в мене дуже сильно уповільниться метаболізм. Тому що мій рівень фітнесу залишається хорошим, тому і в щоденному житті я буду більш-менш жвава. Ну і якщо ми втрачаємо вагу без силових тренувань, ми втрачаємо і м'язи. Якщо ми втрачаємо вагу без достатнього сну, то ми втрачаємо і м'язи. Тобто пропор... ми завжди будемо втрачати трошки жиру, трошки м'язів, але якщо ми не тренуємось і якщо ми не досипаємо, то пропорція втрачених м'язів буде більше. А чим більше м'язів ми втратимо, тим більше наш метаболізм уповільниться. І це не так, тому що м'язи в спокої палять більше калорій, вони не набагато більше калорій палять, вони не так сильно впливають на базальний метаболізм, як на нашу життєву енергію щоденну. Тому раджу всім нарощувати здорову м'язову масу. Не бодібілдерську м'язову масу, бо забагато теж нікому не треба, не завжди добре, а здорову м'язову масу, таку, щоб, наприклад, щоб ви могли зробити десять віджимань від підлоги. Ну і вправи важливі не тільки для збереження нашого метаболізму, а й для попередження остеопорозу, саркопенії, адже кожен раз, якщо ми будемо багато разів скидати, набирати вагу, і кожен раз ми будемо втрачати м'язи, то під років п'ятдесят, шістдесят, сімдесят у нас буде саркопенія, втрата м'язової маси до межі, до того рівня, що ми не можемо виконувати якісь щоденні задачі. А який висновок з цього? Краще не гладшити, щоб потім не худнути, тому що з кожним схудненням у нас дійсно зменшується метаболізм. Забула ще сказати, що метаболізм покращується і за рахунок силових, і за рахунок кардіо. Якщо у нас кращий кардіореспіраторний фітнес, то і в повсякденному житті ми будемо палити більше калорій. І наш організм буде дуже добре розпоряджатися глюкозою і жирами, які потрапляють до нас в кров. Тобто треба подбати про фітнес і силові, і витривалість, кардіореспіраторний фітнес. Тепер, коли можуть виникати проблеми? Коли дійсно дієти можуть порушити метаболізм? Ми можемо себе довести до порушення гормонального фону. Якщо ми тривалий час залишаємось в великому дефіциті калорій, то наш гормональний фон може порушитись. Часто через тривале недоїдання і недостатність деяких макроелементів, навіть через недостатність вуглеводів таке може статись, може уповільнитись наша щитоподібна залоза. Також страждатиме репродуктивна система. А при зниженні функції щитоподібної залози і при гіпоталамній аменореї, це зникнення циклу в жінок, наш метаболізм знижується більше, ніж просто в результаті дієт. Тобто зниження метаболізму в результаті схуднення – це нормально, він буде знижуватись, ви будете, <laughs> вам доведеться трошки менше їсти, чим легшими ви стаєте, і ми знаємо, як цьому запобігти тепер уже. Але от якщо дієтами довели себе до гормональних збоїв, то да, то треба уже це виправляти. І якщо це збій щитоподібної залози, це до лікаря-ендокринолога, як, в принципі, і гіпоталамна аменорея. Але що очікувати в цьому разі, що вам лікар найскорше пропише? Я не лікар, але якщо для, до мене звертаються жінки, в яких поїхав цикл, збився цикл, треба їсти. Треба їсти регулярно, достатньо, причому, щоб навіть протягом трьох годин не було дефіциту калорій. І дати цьому час. І споріднене питання мені задали. Що робити, якщо на тисячі п'ятисот калоріях і набираєш? Це заповільнений метаболізм після дієт чи щось інше? Тут мені треба знати, скільки ви важите. Якщо у вас дуже малесенька вага, тонка кістка, так би мовити, і сидячий спосіб життя, то, в принципі, можна потрошечки, потрошечки набирати на тисячу п'ятсот калорій. В мене була клієнтка, дуже тендітна жіночка, з сидячим способом життя. І вона худла на дев'ятистах калоріях. І це для неї не було небезпечним. Це не було загрозою для її здоров'я. Це був для неї невеличкий дефіцит. Тому що вона така маленька, в неї низька, тоненька кісточка, дуже мало м'язів, вона невеликого зросту і вона не багато рухається протягом дня. Окреме питання, яке ми з нею маємо вирішити, це те, як збільшити її рух, як поступово збільшити її кардіотренування і силові, і наростити трошечки здорової м'язової маси. Це окреме питання. Але дев'ятсот калорій – це для неї була норма схуднення. А на тисячу п'ятсот, ну, мабуть, вона би трошечки повільно набирала.
Друге питання – це на основі яких даних ми робимо висновок, що на тисячі п'ятисот калоріях ми набираємо. Уявімо ситуацію. Я почала худнути на третьому тижні циклу або на другому. Сіла на дієту, їм тисячу п'ятсот калорій. Для мене це точно дефіцит. Я на цьому буду худнути дуже швидко. Другий тиждень циклу. Я наче худну, третій худну, на четвертому починаю набирати на тих самих тисячі п'ятсот калоріях. І роблю висновок, що на тисячі п'ятисот калоріях я набираю вагу. Але я набирала не жир в, на цьому четвертому тижні циклу. Я кажу про менструальний цикл в жінок. На четвертому тижні ми зазвичай починаємо затримувати більше води. І наша вага піднімається. Але це не означає, що збільшується жирова маса. Це означає, що якщо я продовжу сидіти на цих п'ятнадцяти тисячі п'ятисот калоріях, то через місяць вага вже точно буде набагато меншою. Тобто питання до того, як ви вимірюєте свій прогрес. А може разом з тим ви пішли на фітнес і ваша м'язова маса збільшується. Ну, тут не м'язова маса дуже швидко збільшиться, а те, скільки ми утримуємо в собі глікогену в м'язах. А з глікогеном і води. І тут мова може йти про два зайві кілограми. Не зайві, а додаткові. Вони не зайві. Якщо ваші м'язи починають набирати більше глікогену, то це супер. Бо будь-який зайвий цукор буде йти в м'язи, там буде місце для нього, а не буде циркулювати в крові і псувати вам здоров'я. Ну і тут ще питання, а чи точно тисяча п'ятсот калорій? Може, щось не враховується, коли рахуєте. Може, бувають зриви. Тобто я там сижу на тисяча п'ятсот калорій шість днів на тиждень, на сьомий день я зриваюсь і їм три тисячі калорій, а то й чотири, і просто закриваю на це очі, уникаю, уникаю цього факту. Тоді вже я сижу не на тисяча п'ятсот калорій. Це вже виходить в мене набагато більше середня цифра, і тоді справедливо, що я вагу не втрачаю або навіть набираю. От і все. Таке коротеньке відео. Якщо є питання, задавайте. Записуйтесь на консультацію, якщо треба розібратися зі своїм метаболізмом, або позбутися зривів на дієті, або просто схуднути. Всі корисні лінки під цим відео. До зустрічі!